Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В третьому каталозі маємо чудове оновлення. Антивікова тональна основа з пребіотичною сироваткою оновилася. І тепер ми маємо першу тональну основу, яка зміцнює шкірний бар'єр. В своєму складі тональна основа має пребіотичну сироватку, вітамін Е, а також створена за спеціальною антивіковою технологією. Виготовлена тональна основа у Польщі, має строк придатності нуль дев'яте двадцять шосте, має тридцять мілілітрів у флаконі. Бачите, логотип Giordani Gold ми маємо. Всередині коробочка такого дуже золотавого кольору, дуже гарно. На кришечці, як ви бачите, ми маємо логотип Giordani Gold. Сама, бачите, коробочка. Дуже гарний флакон. Флакон не змінився, така ж фактура. На самому флаконі Giordani Gold. Що мені подобається, що на цій тональній основі знову ми маємо бустер, оскільки якщо тільки піпеточка, то якщо ви наносили і торкнулися шкіри, це провокує розмноження бактерій. А якщо бустер, то ваша тональна основа захищена. сорок два двісті тридцять шість. Ванільний нейтральний. Отак виглядає на руці, отак виглядає у флаконі. От так вона виглядає при нанесенні. Це найсвітліший тон колекції. сорок два двісті тридцять сім. Ванільний прохолодний. Отак виглядає на руці другий сводч, отак у флаконі, отак от при нанесенні.
сорок два двісті тридцять вісім. Порцеляновий теплий. Отак виглядає на руці. Бачите, третій сводч. сорок два двісті тридцять вісім. Порцеляновий теплий. Так, при нанесенні. Так. сорок два двісті тридцять дев'ять. Світло-бежевий нейтральний. Отак виглядає при нанесенні. Отак на руці. Бачите, це вже у нас четвертий сводч. От. Світло-бежевий нейтральний. сорок два двісті сорок. Слонова кістка нейтральний. Отак виглядає на руці. Це вже у нас, як бачите, п'ятий сводч. сорок два двісті сорок. Слонова кістка нейтральний.
сорок два двісті сорок один. Теплий бежевий. Це найтемніший тон колекції. Отак виглядає на руці. Це останній сводч. Бачите, вже шостий. Отак при нанесенні. Я ще хочу показати вам, як в каталозі. Тут вже я не знаю, як мені розгорнуться. Дивіться, як в каталозі і як на руці. Подивіться, от бачите, сводчі співпадають. Я стараюся, що співпадало. Перше співпадає з першим. І тільки, бачите, останній я трошки далі намалювала. Ось, я прикладу і до нього. Так, от дивіться, отак виглядає в каталозі. Може, вам допоможе це. Ось. І отак виглядає при нанесенні на руку. Ось. Ну, майже співпадають відтінки, як ви бачите. Трошки є там таке викривлення в поліграфії, але, бачите, майже є точне співпадіння. Ось. Вся гама у нас, оце шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий і перший тон. Найсвітліший. тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок і сорок один. Отак.
Друзі, маю надію, що це відео дійсно змогло допомогти вам обрати ваш ідеальний тон оновлений антивікової тональної основи з пребіотичною сироваткою і вітаміном Е, яка дійсно буде укріплювати ваш шкірний бар'єр і буде робити вашу шкіру молодою і сяючою. Особисто на мені зараз нанесений останній тон колекції, сорок перший теплий бежевий. Відчуття оновлений засіб на шкірі залишає надзвичайно приємне. При нанесенні відчувається як більш плотний, ніж попередня версія антивікової тональної основи. Хочу попередити, що пігменти тональної основи досить сильні. Тому, якщо одяг світлий або білий, будьте обережні. Зняти ці плями дуже-дуже складно. Всім бажаю підібрати тон своєї тональної основи. Якщо вам це вдалося, поділіться вашою радістю в коментарях під відео, це буде великою радістю для мене. Якщо у вас ще залишилися питання і ви ще хочете з'ясувати якісь деталі, також пишіть в коментарях, буду рада допомогти вам. Всім гарного настрою, ідеальної тональної основи, краси і молодості!